З миром, дорогоцінні, як я можу пізнати Бога? Тільки через Ісуса Христа. І тому Ісус Христос – це є Слово Боже, яке було в Богові, і воно сталося тілом, прийшло до нас на землю, Слово Боже у вигляді Ісуса Христа. І щоб зрозуміти Бога, пізнати Бога, мені потрібен Ісус Христос, мені потрібне Його Слово. Кожен день пізнавати Слово Боже, не релігійно, а пізнавати Божого Духа. Тому що тільки Дух знає, що в людині, і так само Бог вже й Дух, Дух Святий знає, що заховано Богові. І так само, коли ми спілкуємося, я можу бачити людину, але не знати. А для того, щоб знати людину, мені потрібно з нею спілкуватися. Так само з Богом. Мені треба Його Слово, щоб знати Бога. І ми так хочемо, щоб нас ангели оберігали. Але Ісус сказав, що хто посоромиться мене, того я посоромлюся перед Небесним Отцем моїм і перед ангелами небесними. Тому Ісус є над воїнством небесним, над ангелами. І якщо соромлюсь Ісуса, ангели посоромляться й мене.